Шановні друзі, шановні колеги, шановні платники податків, завершився чотирнадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, який, очевидно, в новітній українській історії був найскладнішим. Е, з сумом констатуємо, що українська держава втратила частину території, в Україні триває війна, і це безпосереднім чином стосується всіх громадян, всього суспільства, всіх платників податків. Ми, е, як платники податків, як представники громадськості, для себе, очевидно, маємо свій, свій фронт. Він полягає в тому, що ми маємо, е, працювати над тим, як збагатити нашу державу. Я дуже вдячний всім платникам податків, які в звичайно складних умовах, дуже складний період для нашої держави, знайшли можливість і продовжують сплачувати, сумлінно виконуючи свій, звичайно, високий патріотичний обов'язок. Дуже дякую вам за це. Причому хочу сказати, що, е, всі громадяни, платники податків, е, обравши нову українську владу, залишаються великими оптимістами і сподіваються, що наступний дві тисячі п'ятнадцятий рік стане насправді роком великих реформ. Ми дали, е, високе довір'я українській владі. Ми готові, безперечно, нести певні втрати, що і сьогодні відбувається, на жаль, е, втрати економічного характеру, але ми сподіваємося, що реформи приведуть нас, нашу країну, до, до іншого рівня життя. Українська держава вибрала європейське майбутнє. Це означає, що нам в рази треба більше працювати. Я пишаюся тим, що наша організація знайшла можливість і сприяла тому, що українське законодавство, з яким ми будемо працювати в наступні роки, особливо в податковій сфері, е, є значно кращим, ніж могло бути, ніж було запропоновано українським урядом. Для цього ми всі багато з вами працювали. І дякую всім експертам, всім фахівцям, членам нашої організації, які зробили величезний внесок в цю дуже важливу справу. Хочу всім побажати перед день Нового року, перш за все, миру. Миру нашій державі, миру всім нашим громадянам. Членам асоціації з великою вдячністю і повагою хочу побажати, друзі, підтримуємо і в подальшому нашу справу. Це наша спільна справа, це наша організація, яка нікому не належить, крім нас усіх. Е, хочу побажати всім, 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 кого знаю, кого не знаю, всіх, друзі, вітаю вас з наступаючим Новим роком, щасливого, веселого Різдва. І знаходимо можливість для того, щоб ми в подальшому підтримували нашу українську державу. Святом вас!